Всім привіт, підписники! Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже класний собі кошелёк. Перше ми робимо от що. Беремо і от папір на А4 формат. Так, і загинаємо його ось так от. І так, щоб все було дуже рівненько. Так от, загинаємо, протиснуємо ми це теж все дуже сильно. Беремо клей або скотч. Клей або скотч, або двосторонній скотч. Що у вас є? Пізніше ми беремо і його ось тут, от, прям таки на боку, ось тут, на боку, на боку. Ми його творимо. Так от, ну, не творимо, а приклеюємо. Приклеюємо. Дуже все добренько треба приклеїти. У мене воно не клеє. І загинаємо тут. Ось так от. Хоп. Загинаємо. Загинаємо. Вот. Загинаємо. Загинули. Якщо у когось все добре, то я йому ставлю лайкосик. Бо в нього все добре, але так як в мене зараз. Добре, я зараз так мучу. Та хто подумати? Дебіли.
А, та я тепер вже аж зрозуміла, як ним користуватись. Тепер от я аж зрозуміла, як ним користуватись. Не, я был когда-то тупой, и никто меня не хотел покупать. Дома никто меня не любил, потому что я дебил. Ай, блин. Я уже так замучилась цим клеєм. Підписники, от натискайте, от в коментарях напишіть, чи не була у вас така колись проблема, якою ви так нервувалися, як могли просто нервуватися, просто нервувалися, як не знаю що, як якийсь психований. О, ось так. От мені дуже цікаво почитати вас. Переписатися з вами. І загинанькою. Загинанням. Загинанням. Все. Загнули. Ось так. Цей поломаний скотч. Мама, надіюсь, все, забере. Пізніше відкладаємо і хопля можна по собі ну, помільйонерити. <coughs> Ми беремо там і сідаємо, якщо у вас поганий скотч. Все, всім пока!